Всім привіт! Мене звати Маріна, вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні я розповім вам про книжки, які я купувала у березні. Почнемо ми, як завжди, з класики та сучасної прози, а саме з «Шум і лють» Вільяма Фолкнера. Роман розповідає про давній та колись заможний рід Компсонів, про членів цієї сім'ї, стосунки між ними та про певні події, що призвели до розпаду цієї сім'ї. Роман поділений на чотири частини, в кожній з яких ми бачимо фактично одні й ті ж самі події, але викладені вони різними героями. Ми бачимо події книги під різними кутами зору. Перша частина роману, наприклад, ведеться від імені хлопця, що страждає на аутизм. Ми бачимо його виклад подій через його потік свідомості, що дуже незвично і мало зрозуміло. Друга частина від іншого героя, також через потік його думок, і вже читачу стає більш зрозуміло, що ж відбулося. Таким чином, під кінець книги ми складаємо певну картину усіх подій. Я цю книгу вже колись читала дуже давно. В свій час мене ця книга вразила саме своєю нестандартною, незвичною для мене побудовою. Мені здається, це був мій перший досвід читання роману, в якому використаний цей прийом, потік свідомості, і мені це дуже сподобалось. Коли я знімала відео про свою читацьку історію, я розповідала там про цю книгу, про свої враження від неї і підшукувала при монтажі е, картинку з обкладинкою. Побачила ось цю, і мені настільки сподобалась ця обкладинка, колір, видання, що я вирішила нарешті придбати собі, тому що колись, коли я читала, я читала в електронці, а я б дуже хотіла, щоб цей твір був у мене на книжкових полицях. Наступна книга – це «Театр» Сомерсета Моема. Книга оповідає про роман між відомою актрисою та її молодим шанувальником. Однак актриса заміжня, вона має сім'ю і вже дорослого сина. Наскільки я зрозуміла, в книзі розкриватиметься саме цей конфлікт подружньої зради, нових яскравих почуттів уже немолодому віці. Ми побачимо, які рішення буде приймати головна героїня, чи зробить вона якісь висновки і до чого прийде в кінці. У Сомерсета Моема поки що читала тільки «Тягар пристрастей людських» та «Розмальовану вуаль». Обидва твори мені сподобалися. Мені подобається, як пише автор, тож я хочу й далі знайомитися з ним, саме тому купила «Театр». Остання книга в цьому блоці – це «Час жити та час помирати» Ремарка. Події роману відбуваються у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, війна добігає кінця. Рядовий Ернст Гребер повертається з фронту додому у відпустку. Він намагається розшукати батьків у зруйнованому бомбардуванням місті і під час пошуків зустрічає жінку на ім'я Елізабет. Вони закохуються один в одного, але в них обмаль часу, так як війна ще триває. Я дуже довго уникала знайомства з цим автором, відкладала це знайомство, тому що всі знають, що книжки в нього доволі важкі, і мені не хотілося читати про війну, мені не хотілося проживати ці емоції, але все ж таки я вирішила, що пора, пора почати з ним знайомитися. І, напевно, можливо, і на краще, що я буду читати ці книжки саме зараз, тому що вже набагато краще їх В силу обставин зрозумію. Переходимо до романтичної літератури, і в березні я купила тетралогію Анни Хуанг Twisted Love. Це книжки Twisted Love, Twisted Games, Twisted Hate і Twisted Lies. Це любовний роман, основними героями якого є чотири дівчини-подруги. Кожна книга розповідає історію однієї з дівчат. Перша про дівчину Аву та найкращого друга її брата Алекса, дуже поганого хлопця з темним минулим. Друга про принцесу якогось королівства та її охоронця. Третя про двох ворогів, яких тягне один до одного, тож вони укладають угоду про стосунки без обов'язків. Четверта про тиху і сором'язливу дівчину Стеллу та її сусіда-сталкера Крістіана, який нею одержим. Ця серія зараз досить популярна на зарубіжному буктюбі. Я очікую, що це буде щось на кшталт Пенелопи Дуглас з такими темними стосунками вісімнадцять плюс. Як правило, мені хочеться почитати щось таке гостросюжетне та любовне десь раз на кілька місяців. Тож я придбала цю серію і планую читати її, скоріше за все, десь влітку, тому що в березні я прочитала «Паперову принцесу» і ніби наситилась цими емоціями, такими історіями. До того ж, я почала читати «Переслідую Аделін», і я думаю, що цього мені теж буде більш ніж досить на певний проміжок часу. Ці книжки – це була моя найгірша покупка з Амазону, яка колись зі мною траплялася. Тому що, по-перше, як ви могли побачити, одна книжка прийшла зовсім іншого формату і іншого видання. Хоча Амазон завжди групує книжки серії, і перейшовши по відповідному посиланню, ти можеш бачити всі згруповані книжки однієї серії і просто додати їх в корзину. Я так завжди і робила, але цього разу чомусь там була саме ось така е, третя частина іншого формату, іншого видавництва. Але це ще не найгірше, що сталося з цією е, покупкою, тому що книжка четверта Twisted Lies прийшла мені використана. Це явно БУ, вона дуже часто відкривалася, це видно по заломам на корінці, обкладинка вся пом'ята, на зрізі внизу є якийсь бруд. Взагалі це перший випадок, коли зі мною таке сталося. Я купувала саме новий екземпляр, але мені чомусь прислали використаний. Планую написати дуже поганий відгук на Амазоні, але поки що ще цього не зробила. Переходимо до ромфанту, а саме до манги Раеліана, наречена герцога за контрактом. Перший том, другий том та третій том.
Загадково вбита дівчина потрапляє у світ роману, сюжет якого вона добре знає. І ось наче все склалося непогано, вона отримала другий шанс прожити життя, але в цьому світі вона лише другорядний персонаж, який також незабаром має померти. Що ж буде робити наша героїня? Як вона буде виходити з цієї ситуації? Про цю мангу я почула ще минулого року і відмітила, що хочу її прочитати, але якось відкладала все на потім, на колись. Але подивившись відео Маші з каналу Reading Mary, я побачила, що ця манга виходить українською, я цього навіть не знала і одразу побігла її купляти. Спочатку я купила тільки другий і третій том, тому що перший був або в друці, або в додруці, я так і не зрозуміла, чого не було саме першого. І перший том ось буквально тільки кілька днів тому нарешті до мене прийшов, тож я ще не встигла її прочитати, але планую це зробити найближчим часом. Я взагалі читала багато ромфанту саме про попаданок, але ось такого виду попаданства я ще не зустрічала, щоб е, дівчина потрапила саме у книгу. Тож я дуже заінтригована і очікую, що мені дуже сподобається ця історія. А зараз переходимо до фентезі. В березні в мене особливо багато покупок фентезійних книжок, тому що я нарешті купила всі ті е, історії, які дуже-дуже давно хотіла, до яких дуже давно придивлялася, але знову ж таки відкладала якось на потім, якось на колись. Але в березні я вирішила нарешті закрити цей гештальт і докупити ті історії, які я точно знала, що буду читати, точно знала, що хочу, щоб вони в мене були, точно впевнена в тому, що вони мені сподобаються. Але почнемо ми не з цих саме історій, а трошки з іншої книжки, і це «Фантастичні Токс. Хроніки незвіданих земель». Це збірка фентезійних оповідань українських авторок Світлани Тараторіної, Наталії Довгопол, Ірини Грабовської, Наталії Матолінець та Дарії Піскозуб. Ці п'ять авторок, які пишуть у жанрі фентезі, відкрили десь пару років тому свій власний ютуб-канал, який називається «Фантастичні Talks». І там вони розповідають про фентезі, там вони запрошують відомих фентезі-письменників на певні інтерв'ю. Саме так я дізналася про цей канал, я подивилася інтерв'ю з Джо Аберкромбі, побачила цих авторок і мені дуже захотілося з ними познайомитися і взагалі відкрити для себе українське фентезі, українських авторів. І для початку купила саме цю збірку оповідань, щоб познайомитися з тим чи іншим автором, зрозуміти стиль їх написання, чи подобається мені в принципі, і з ким із них я буду далі знайомитися в першу чергу. Чудове рішення для знайомства з авторами, тож буду читати. Переходимо до тих дуже відомих фентезі-історій, які я вже дуже давно хотіла собі придбати. І почнемо з трилогії «Перший закон» Джо Аберкромбі. Це перша частина «На лезі клинка», Друга частина «Раніше, ніж їх повісять», і остання – це «Останній аргумент королів». В центрі історії три основних держави, які воюють між собою. Це Союз, Велике Королівство, прототип Західної Європи, Гурська імперія, прототип древніх імперій Близького Сходу, наскільки я зрозуміла, та Альянс варварів Півночі. Щоб врятувати своє дітище, Союз, маг на ім'я Баяс збирає певну команду. Мага Юлвея, півничанина дикуна Логена, рабиню Ферро і самозакоханого офіцера Джазаля. Якщо десь якісь наголоси в іменах я поставила неправильно, sorry, це моя фішка. Я дуже довго не могла купити першу частину на лезі клинка, її зараз дуже важко дістати, ну, принаймні це було кілька тижнів тому, але врешті-решт, після чергової спроби мені таки пощастило, я знайшла на промі цю книжку, і взагалі цей цикл я купувала кожну книжку в окремому місці, <laughs> важко він у мене збирався, але ось він є, чому я дуже рада. Судячи з усіх відгуків, які я чула про цю історію, вона має бути супер цікавою, супер динамічною, тут мають бути дуже цікаві герої і дуже цікаво розкриватися їхня психологія. Цю трилогію я планую читати буквально ось, напевно, вже у квітні, тож скоро поділюся своїми враженнями. Наступна книжка – це «Шлях королів» Брендона Сандерсона. Тут, з вашого дозволу, я просто зачитаю анотацію. Магія покинула людство зі зникненням променистих лицарів. Єдине, що залишилось, це сколкозброя і сколкозбруя. Той, кому пощастило заволодіти цими артефактами, стає могутнім воїном. Утім, невдовзі Рошар, світ бур і скель, зміниться навіки, бо землею ходять троє. Убивця, який повеліває силами гравітації, стомлений війною полководець, що передрікає апокаліпсис, та син хірурга, колишній солдат, що став рабом, до якого прив'язався дух Спрен. Але найбільшу таємницю приховує четверта з них – дівчина Спудейка, яка прибула на навчання до вченої єретички. Ці четверо можуть врятувати Рошар або знищити назавжди. Як бачите, поки не все зрозуміло, але явно це буде щось таким дуже епічним розмахом. Про це також свідчать кількість книжок у цьому циклі. Наскільки я знаю, їх заплановано аж десять, і зараз написано, здається, тільки п'ять. Зазвичай я не люблю починати читати такі цикли, які ще не дописані, а тим паче ті, які ще дуже довго будуть дописуватись, тому я не впевнена, що почну читати цю книгу найближчим часом. Хоча я вже купила другу частину, вона також уже вийшла, і вона просто не встигла прийти до початку зйомок цього відео, тому я покажу її вже у наступних покупках, але все ж читати найближчим часом, скоріше за все, не планую. Брендон Сандерсон дуже відомий автор, з яким я дуже давно хочу познайомитися, тому в березні я купила ще одну його книгу. Це «Остання імперія», яка є першою частиною його циклу з імли народжені.
Зав'язка сюжету нагадує якийсь постапокаліпсис, в якому вже тисячу років існує так звана остання імперія, жителі якої вже тисячу років живуть як раби, а править ними пан Всевладар, безсмертний бог-імператор, якого ніхто не може побороти. Та одного разу спробувати це зробити вирішує пройдисвіт Келсьє. Він талановитий грабіжник і не може змиритися з тим, що в людей немає свободи, тому починає збирати команду супротиву. Наскільки я знаю, ця трилогія вже написана. Також, здається, є ще якийсь приквел та сиквел. Тобто всього про цей світ написано п'ять книжок. Поки що планую читати основну трилогію, а там вже побачимо, як піде. До того ж, це видавництво «Небо», а я величезна фанатка видавництва «Небо», тож думаю, що я не буду довго затягувати з прочитанням цієї історії. І останніми книжками, про які я розповім сьогодні, є трилогія Ребекки Куан «Макова війна». Це перша частина «Макова війна», «Республіка Дракон», а також «Полум'яний Бог». Це темне історичне фентезі в антуражі Східної Азії. Головна героїня Жінь – сирота з глухої провінції, яка невідмінно здала загальноімперський іспит для вступу у військову академію. Але в країні війна, і Жінь потрапить на фронт, де буде змушена вирішувати, чи укладати їй угоду з богами, щоб вплинути на хід війни, але втратити при цьому свою людяність. Повторюся, дуже давно збиралася вже купити цю історію, але все ніяк цього не робила, відкладала. Потім почала думати, в якому виданні мені їх купити, але десь у середині березня я побувала у фізичному книжковому магазині і побачила ці видання від видавництва «Жорж». Вони мені дуже сподобались, в них така тканинна обкладинка, вони збільшеного формату і, чесно кажучи, я в захваті від них, тож вже не роздумуючи, одразу їх купила. Я зараз чекаю на вихід української нової книги Ребекки Куанг «Вавилон», яку неодмінно буду читати, але все ж подумаю, що краще спочатку прочитати цю трилогію, почати знайомство з автором саме з цієї трилогії, тож, напевно, читатиму ну, найближчим часом, можливо, в травні, можливо, на початку літа, але все ж незабаром. Ось такі книжки я купила у березні. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи читали ви якісь із цих книжок, які ваші враження про них, чи придивилися ви щось і собі, які книжки ви купували останнім часом. Сподіваюсь, вам це відео сподобалось. Якщо так, підтримайте його, будь ласка, лайком та коментарем, цим ви дуже допоможете мені у розвитку каналу. А ми з вами побачимось вже в наступних відео. До зустрічі!